Ну він просто він просто співає щось. Знову монгольська? Ясно, дякую. Я обов'язково свої скарби ще буду знаходити. Так. А тут є якісь... Ні, ні, ні. Я бачу там ліфт, а то мене зараз заведе в якісь сраки знову чергові. Я повертаюсь назад. Мені ще треба десь роздобути сім копійок, і я собі йду купую оту офігетельську карту. І я буду крутий чувак. Так, крутий жучок. Я буду самий крутий жучок із самим міцним, самим класним хітиновим панциром. Але тут монстрів вже немає. Що мені робити? Де мені їх знайти? А мені тепер куди? Сюди? Звідки я прийшов? Пісюн. Сосулька. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Ні, я не звідси прийшов, мені треба йти в другий бік. Ой, мені треба йти в другий бік, щоб заробити цих копійочок. Зараз заробляю цих копійочок. Копі... Ну, копійочок. Пінь. Е, і цей. Іду мити посуд. Ото срака там вже стоїть. А зараз вже й спати треба, і все на світі. Так. Отаке от життя. О, ух ти ж. Що це було? Ні, ну нахер. Я туди поки що я не готовий до такого серйозного. Так, все. Ми спорожнили баночку, все аж до калових мас. Тому, мабуть, ми повертаємося назад. двісті тринадцять. Де нам роздобути іще... Пісюн! Сосулька. Де нам роздобути іще сім копійок? Нам десь треба знайти ці нещасні сім копійок. Люди. М-м, так. У нас тут магазин. Це вже магазин. О, ні, лише не кажи. Стоп, а ми тут не були. Що це таке за... Точно, я ж пропустив. Я ж не заходив. Ого. Black Egg? Чорне яйце? У нас є карта. Але тут немає. Ой. Та це що за хіротінь така? Блін, нього довга палка, я боюся підходив, но палка більша, як я. Чувак. Він мене кличе. Він похожий на Квокмаєра із цього...
З гріфінів. А це такий собі персонаж. Я боюся. Ну ладно. Тут, ладно, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Оп, оп, на тобі, на тобі, на тобі. Ти. Пішов ти в сраку. А, ладно, типа, не такий ти поганий, поговоримо. Добре, що ти хотів, кажи. Бабло, бла, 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 бла. Монгольська, так. Як приємно зустріти мандрівника на цих забутих дорогах. Не сказав би то самого про тебе. Так, ти невисокий на зріст, але маєш сильну зовнішність. Дякую, а ти знав би, який в мене дух. Ха-ха. Е, у мене щось на кшталт одержимості незвіданими місцями. Збочинець. Самі збочинці зібралися. Всіх якась одержимість, той себе там в печері досліджує, любить щось нове знаходити. Цей теж. Це стародавнє королівство приховує багато захопливих таємниць, і одна з найцікавіших з них стоїть прямо перед нами. Чувак, чувак. Він щось за себе мав на увазі, мабуть, перед нами. Велике кам'яне яйце, що лежить у трупі стародавнього королівства. Трупі? Ого, і це яйце, воно тепле. Дякую, я чіпати не буду. Воно точно випромінює особливу атмосферу. Да, да, я знаю. По тобі видно, що... Чи можна його відкрити, на ньому є дивні сліди? Не знаю, не знаю. Будемо дивитись. Я так люблю таємниці, хто знає, які ще дива лежать ще глибше під нами. Не хочу я дивитися, що під тобою лежить. Яйце. Ну, а яйце, я думаю, що з яйцем нам потім треба буде розбиратися. Якось, якимось дивним чином. Я вийшов з цієї штуки, і нам треба йти все-таки спускатися аж туди в ту дірьоху і знаходити ще тоті нещасні сім копійок. Добре. Ідемо аж туди, повертаємось назад, назад, назад. О, сосулька, пісюн. Так, пісюн я вже вбив. Добре, йдемо, йдемо, йдемо. Так, знову, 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 знову. Так. Так, де ми це були? Ага, поняв. Йдемо сюди. Я його чіпати взагалі не буду. Бо мені то нафіг не треба. Ну, поки що, принаймні, я його дуже хочу почіпати. Він такий великий, це прям виклик. Але поки що не буду, бо я не знаю, що із цим лайном робити. Ну, це не монстр, а купа гівна, так? А що це? Так. Ю, yummy, yummy. Файна пісня заразна. Yummy, yummy. Вези.
Я тут. Дякую. Ух, бляха, це що за херня? Що це за зміюка така? Воно мене шандарахне зараз. Тик-тик-тик-тик. Тик. Дивіться, воно аж в землю проросло. Ні, воно мене не б'є. Ей. Мій фекальний кокон наповнився. Воно було коричневе, тепер стало біленьке. Типу, взагалі чудеса чудесні. Так, тут я порозбивав ці камінці, тут не можна, тут я порозбивав ці камінці, тут я біжу сюди. Добре, тут я переходжу сюди, головне не забути дорогу, куди я і як я ходив. Так, добре, тап. А, а... А що це? Добре. Так. А що мені з тим робити? Мені це якось... Господи, добре, все, не буду я гратися. Давай, мені треба цих копійок нещасних десь понаходити. Декілька копійок лишилося, декілька копійок. І я не можу знайти цих нещасних декілька копійок. Все, все, сраку. Ніякі ці, я... Йдемо за копійками. Куди там мені треба йти за копійками? До цих комариків? Так, комарики, йдіть сюди. Я вас вже... Де ти? Так, є декілька копійок. Іди, іди ти сюди, ворона ти, модифікована. Так, тут... Е, тут якась іще херотень є. Ой. Ух ти ж. Як я попав красиво. І сосулька, і ворона, і ще й оця херня. Як її? О, колючка. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, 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 тик-тик-тик. А тут у нас будуть ці монстри, чи у нас... Ні, не будуть. Все, Борисе. Зря я вертався. Ну, хоча б ці мокриці. Мокриці мене завжди радують, вони завжди є там, де треба. Я люблю мокриці, а мокриці люблять мене. Ми з мокрицями найкращі друзі. Пам'ятаю, коли в перший раз я зустрів першу свою мокрицю, я не знав, що з нею робити, але потім додумався. Вона так ніжно дивилася на мене і просила, і казала: «Убий мене, убий!» І я її пошматував. І вона була рада, вона хотіла цього. Її мрія здійснилася, а коли чиясь мрія здійснюється, це, це дуже чарівно, красиво, це дуже beautiful. двісті тридцять чотири. Добре, останній захід. Переб'ю цих усіх. Від, відправляюся аж на, аж на саме дно. Відправляюся і переб'ю їх усіх, і починаючи із самого дна.
Я думаю, це буде правильно. Так, мокричку. О. І мух усіх, усіх буду перебивати з самого дна. Хоча, якщо чесно, було би, мабуть, правильніше нагору піднятися і починати, бо копійки падуть на дно. Але пофіг. Так, бачите, копійка впала на дно. А мені кожна копійка дорога. Ой. Срака ти така. І у мене одно це личко. Так, напружуй попочку, сильно напружуй. Все. О. І знову у нас не баночка із життєдайною рідиною, а сплошна калова маса. Ну, нічого страшного. З, на всякий случай ми напружимо анус ще раз. Це корисно для здоров'я, кажуть. Так, добре. Зараз ми цю мокричку обділимо, не обділимо, а наділимо любов'ю, чи як це правильно сказати. Подаруємо їй любов. Так, ходи сюди, мій волохатий. Так, сюди, пісічки. А, копійочки, я вже злякався. Так, добре. Добре. Добре, сюди йди, сюди йди, сюди. Які ми професіонали, як ми професійно стрибаємо. Олімпійські ігри, ми йдемо. Так. Мокричка, ходи сюди. Оцей пальчик. Членисто. Так. Муха. Не, копійка. Супер. Це називається досвід, це називається кваліфікація, це називається саморозвиток, індустріалізація, корпорація, глобалізація, ідентифікація, верифікація, глоризація і мастурбація. Так. А я тут був? Ага, я тут був. Привіт, пішли в сраку. Добре. Все, бувайте. А, знаєте, мене вже, як це каже, спортивний інтерес. А, у мене вже лишилося... Ой, буквально ще декілька копійок. Тобто я фактично оцих чортів переб'ю. І в мене лиш залишилося ще декілька копійок, щоб собі дозбирати ще сто монет. Але чекайте, мені треба на цей амулет двісті чи скільки? Скільки мені треба на цей амулет, що визначає моє місце знаходження у тунелях? Бо я хочу купити цей амулет, який визначає моє місце знаходження в тунелях. Це дуже важливо, це very важливо. Бо я путаюся. Я спочатку думав, що я розберуся, а я щось не дуже в цьому розбираюся. Я не... Так. Як, як називаються ці люди, які лазять по тунелях, по печерах і так далі?
Не знаю, як це вони називаються. Муха. Я тебе дістав, муха. Так, добре, добре. Доб'ю цю мокричку. Дозбираю я тут, в цьому приміщенні, в цьому місцевості, іще до оба наскільки мух. Я міг їх. Я міг їх зразу чпокнути, зразу дві, але в мене не вийшло чпокнути зразу дві мух. Добре. Нічого страшного. Ух ти ж, чорт. Так. Зараз ми зробимо анальне зцілення і зараз ми полетимо нагору і ми тебе покараємо. Мокричку. Ми тебе покараємо своєю любов'ю. На тобі. На тобі, не дякую. Можеш сказати, іти точніше на кухню додому і плакати. То, що я тебе поматросів і бросив. Ха-ха-ха. Так, добре. Йдемо далі. Пінь. Ні, лише не в тунель. Добре, не в тунель. Ми в тунель не впали, бо я не хочу піднімати. двісті вісімдесят три. А, сратися на ці монети, я вже. Я вже цей. О, ні. Все, я йду додому. Я йду додому, все, я не хочу вже, мені цього більше, ніж достатньо, цих копійок ваших, монет. Стоп, а я туди пішов додому? Чи куди я пішов додому? Це сюди додому. От, чорт, от, оце би було інтересно, якби дурна мокриця мене взяла і вбила. Так, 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 так. Я дуже сильно спішу додому, як ви бачите. Так, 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 так. Так, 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 дурна мокриця. Треба добити цих дурних мокриць. Добре, добив цих дурних. Ой, це ж мої друзі. Чого я про них так? Добре. Ми навчились бити крізь товщу землі. Земельку пробач. Тик-тик-тик, ми біжимо, ми дуже зайняті, нам все по цим бала. Пісюн. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Оп. Тут я знаю, тут ці хвойди будуть літаючі. Тепер нам треба відновити наші світлі головешки. Пой сюди, ну пой сюди, ну, ну, ну що, ну, ходи сюди, так, добре. Ні-ні, мені треба твої копійочки тут, тут, тут. Дай їх мені, дай мені, я кажу тобі. Три копійки, супер. Так, кущики постригли, добре. Ха, я знав, що ти тут будеш. А, добре. Так, тепер у нас іде наступна срака. Зверху ще двоє. Супер.
Так, і ще тебе. Добре, добре. Ой. Акуратно, щоб не впасти в цю ямищу, бо мені триста два, триста три, супер. І так, нам все одно їх, мабуть, не вистачить, але... Але купимо якусь ту штуку, яка знаходить наше... А тепер мені куди? Тепер мені, мабуть, нагору. Я так припускаю. От цих махінаторів, що мені там карти постійно всувають. Так. Сюди, мабуть. Мабуть. Ага, ні, точно не сюди. Цього чорта я пам'ятаю. Так. А куди мені тепер? Ага, сюди мені тепер. Добре. Ми тут. Ми на... О, пісюн. О, сусулька. Так, йдемо, йдемо, йдемо. Ми йдемо, ми йдемо мостом через річку. Несемо, несемо козлику травичку. Так, йдемо. А, так, стоп, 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 стоп. Багато стовпів, багато. Тут оцей з прутньом стоїть. Ми до нього не йдемо, що на Квакмаєра похожий. Ми собі йдемо далі по справах. У нас є важливі справи, ми не відволікаємося. Тут мокриця, мокрицю ми теж поб'ємо за пісюн. Так, добре. Так, мокричко. Супер, дай нам свої внутрішні. Ми їх продамо на... Опана, все. І ми піднялися у Civilization. Добренько. А мені здається, тут розширився вибір чи не розширився?
Bafanada.
Стоп, а що це? Е, так. А ми це купували, здається, цю штуку, чи не купували? Ну, ми щось купляли. А що ми купляли? Чи ми не її купляли? А можна десь подивитися, тут є якийсь інвентар цей дурний, чи немає? Тут є якийсь значок, що він означає? Хм. Ваше місце знаходження на карті неймовірно корисне для орієнтування в незнайомих місцях. А, ми перо купили, точно. Ну, давайте. Z. Все. У нас є ця штука. У нас є якась штука, у нас є якийсь амулет і нам щось дало. Що це нам дало? Зібрав амулет. Одягніть амулет, щоб активувати його потужні здібності. Щоб одягнути амулет, відкрийте меню амулети, відпочиваючи на лавці. А, то есть я ще не можу всі використовувати, а можу обирати.
Тільки якийсь із. Інтересно. Тобто мені ще потрібно лавки глядати. Чортові жуки. Так. Map update. Ага. Мені треба натиснути паличку якусь вертикальну, щоб вибрати амулет. Ух ти ж, ніфіга собі, скільки їх тут. А що це? Що це таке? Ух ти, тут іще зброя, а це що? Ніфіга собі, скільки тут усякого корисного. Так, а що мені з цим робити? Інвентар. Ні, оце вже мені щось подобається. Це карта. Я можу дивитися карту? Ніфіга собі. Це круто, це дуже круто. Я одягнув, так? А він, типу, зняв. А, я можу навіть, мабуть, декілька використовувати. Ха, інтересна штука, інтересна. Інтересно, добре. А, що він дає? А, я вже читав. Своє місце носії, коли відкрита карта дозволяє мандрівникам точно визначати своє поточне місце знаходження. Ха. Ну це той амулет, добре. Так, супер. А, а оце що за характеристика в нього знизу? Не бачу. Виїмки. Добре, неважливо. Далі. Оце зброя, це що? Це меч, пише. Старий цвях. Ого. Традиційна зброя Хеллоунесту. Її лезо затупилося під час та... від часу та зносу. Добре. Я зрозумів. А це що? Це в нас... Фокусуйте зібрану душу, щоб відновити свій панцир та зцілити пошкодження. А, це ця фляга. Ударте ворогів, щоб зібрати душу. Ясно, добре, це ця фляга, я так зрозумів. А це що? Це карта. Мапа Хеллоунстейну. Відпочиваючи на лавці чи де-інде про використання для оновлення карти щойно відкритими областями. Ага, тобто вони оновлюються не зразу. Я зрозумів, все. Е, добре. Подивимося на цю місцевість. Що це в нас? Ух ти! Ворожки, там я, я он зверху. Ага, це в нас якась срака тут знизу. Супер, я вже бачу. Тобто там внизу будуть іще, іще якісь сраки. Що це? Одні зони заповнені сірим, а другі зони заповнені не сірим. Тільки контури виділені. Це що може означати? Ну, не знаю, добре. Добре, фіг з ним. А так, Дортмунд, подивимося, що це означає. Добре, все. Ну, в принципі, все ясно. Я зберігся.
Я зберігся і можна, я думаю, на цьому сьогодні закінчувати. А далі, ні, ще не закінчимо. А далі я піду до цієї прекрасної леді. І ми візьмемо, і ми будемо збирати гроші на всю цю херотень, що тут лишилася. Далі ми купимо а, лавки, мабуть. Лавки купимо. Купимо лавки. Так. Що відстежив гарячі джерела королівства? Мені цікаво, що це за гарячі джерела, якщо чесно. Добре. А це що? М-м, а, це тих монстрів. А це що? Ви бачили ці гарні блакитні кокони? Я зробила ці значки, щоб вони могли відстежувати їх. Мені кокони не потрібні, мені треба лавки. Все, бачу лавки. Треба буде купити для початку лавки, треба буде купити оцю штуку. А, так, цю штуку, гарячі джерела. Я без поняття, що таке гарячі джерела, але мені їх треба. вісімдесят п'ять монет. О, ні. Да, да, ні, я хотів сказати, що вже йдемо, ці монети доб'ємо, але ні, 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 завтра. Все, все, наступного разу. До побачення.